А як ви ставитесь до вживаної гуми? Не знаю, в мене літо я поставив в минулому році, брав, у мене двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Должна стояти двісті п'ятнадцять. Це все біля Аміка на Київській, в Білій Церкві, хлопці на шиномонтажки з Європи возять. Не знаю, зараз хочу подивитися, там одну вибрали, але, чесно кажучи, завжди намагався нову брати, але за такі зими, як зараз, що снігу немає, вона стирається. Оце ось знайшли такий комплектик. На мене взагалі суперова резина. Хлопців дуже величезний вибір, просто, просто величезний. Вже відмічають продано. Бачите, забираємо. З Європи возять. Це такий комплект, щоб ви розуміли, десь близько шести тисяч. Хлопці зроблять мені навіть з перезуб. Ну, супер ціна, тому що за нову довелося б насипати, я думаю, доларів сто п'ятдесят за колесо, плюс перезувачка. Так що кому треба, на Київській, біля Аміка хлопці працюють з десятої. Кожен день, да, працюєте чи ні? Кожен день з десятої і до вечора.